Під час війни всі вибухи, всі такі в нас виїзда, які зв'язані з, взагалі з військовим станом, з війною, вони всі тяжкі були, як морально, як фізично. А саме цей виклик складний від неочікуваного вибуху. Їхали, як завжди, розуміли, що ну, просто горять автомобілі. Будемо швидко ліквідовувати пожежу, будемо працювати як треба. На момент прибуття одна машина вже взірвалась і вогнище перекинулось на інші автівки. Несподівано стався вибух, і мене відкинуло на декілька метрів. Мій товариш разом з волонтерами, працівниками Червоного Хреста підняли мене, перевели в безпечне місце. В голові було сильне запаморочення, гучний такий звук, свист в вухах. Взагалі прийняв сам вибух на праву сторону голови і на одне око погано бачив і на праве вухо не чув взагалі. Зараз все набагато краще, але сильні головні болі. Тільки пролунав вибух, тільки нас повідкидало, нам зразу надали домедичну допомогу. Зразу всі кинулись нам допомагати, щоб з нами нічого страшного не сталося.